Правда чи міф, що SSD швидко зношується і гірше за HDD?
М, Це міф. Е, Коли SSD тільки з'являлись на ринку, це було правдою, вони мали обмежену кількість е, читання і запису. Проте сучасні SSD можуть пропрацювати навіть довше, ніж жорсткий диск.
Правда чи міф, що не можна тримати ноутбук на колінах, бо він зламається?
Е, Це міф. Ноутбук можна тримати на колінах, можна лежати з ним в ліжку, головне не перекривати вентиляційні отвори.
Правда чи міф, що дорожчий ноутбук завжди кращий?
Це міф, е, інколи е, ви переплачуєте лише за бренд.
Правда чи міф, що ноутбук гірший за MacBook?
Це міф. е, Ці пристрої е, використовуються для різних задач, проте macOS є більш оптимізованою, е, ніж Windows.
Правда чи міф, що Windows сповільнює ноутбук, а MacBook – ні?
Ні, це неправда. Е, Продуктивність залежить не тільки від е, заліза, але й від операційної системи. Ну, macOS просто сама по собі більш оптимізована.